Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про атмосферу. Про атмосферу, яка приходить разом з вами. Колись я почула такий вислів, який мені дуже сподобався, що як можна відрізнити гарну людину, ну да, таке дитяче визначення, від не дуже гарної. Виявляється не за словами і навіть не за вчинками, а за атмосферою, яку вона привносить, коли приходить. Так ось, в мене до вас питання, чи турбуєтесь ви про атмосферу, яка приходить разом з вами? Приходить не обов'язково додому, приходить в вашу установу, де ви працюєте, приходить на вулицю, де ви гуляєте, будь-куди. Що я маю на увазі? Ось ідете ви по парку і бачите прибиральника або прибиральницю. Я дуже часто в цей момент, коли людина працює, я дякую йому за чистоту. Ну, це дуже дивує людину, додає настрою, тобто моя вдячність додає вагомості того, що вона робить, і надихає людину. Тобто нам же з вами це не важко. А людина одразу розправляє плечі, в неї з'являються крила, їй стає набагато приємніше жити. І вам теж. Бо це ж не просто слова, це ж дарунок. Ви зробили подарунок іншій людині. Скоріш за все, ви просто зробили її день. Так само я дякую садівнику в тому ж самому парку, коли бачу, як він або вона саджає квіточки. Так, я дякую за красу, бо ця людина дотична до цієї справи створення краси. Так само можна зробити комплімент комусь на вашій роботі і сказати, що ця сукня дуже вам личить. Ще знайти за щось зачепитися навіть. Да, штучно. І це про навичку. По-перше, про бажання створити оцю атмосферу добра, вдячності і світла навколо себе. І так, це навичка, яка у вас з'явиться з часом, якщо ви почнете це практикувати. І це дуже приємно. Бо це подарунки, на які не потрібно додатково виділяти гроші з вашого, можливо, доволі скромного бюджету.
Але це те, що додасть вам радості в ваше життя, додасть кольорів, тепла і затишку теж. А чому ми не робимо такі прості речі? Тому що ми соромимось, тому що ми боїмося, можливо, неадекватної реакції сторонніх людей. Ми ж їх не знаємо, якщо казати, да, про якісь вуличні компліменти або вдячність. Чи може бути така неадекватна реакція людей? Може. Але відсоток цієї можливості, він дуже маленький. Я думаю, відсотків 5, не більше. Тобто ви, наприклад, виказуєте вдячність, а людина навіть не реагує. Ну, ніяк не дякує вам у відповідь і робить вигляд, можливо, що взагалі вас не чує. Тобто таких, давайте скажемо, черствих, да, людей все ж таки дуже мало. Тобто, можливо, їх і не мало, але майже кожного ви торкнетесь своїм добрим словом. Але може бути і взагалі якась неадекватна поведінка. Та, і ми боїмося. А чому? Тому що оця сором'язливість, яку я завжди теж вважала своєю рисою, так, я розумію, що всі, хто мене знають близько, не погодяться, бо вони вважають мене доволі впевненою в собі, не сором'язливою, але ж я знаю себе зсередини. Так ось, оця моя сором'язливість, я думала, ну просто сором'язливість і все. Це моя риса характеру. Тобто мені завжди було на початку ще роботи в інституті лячно постукати в якийсь кабінет незнайомий, щось запитати. А чого саме ми боїмося? Ось наче через сором'язливість. Ми боїмося відповіді, яка нас поставить в незручне становище. Тобто це про гординю. Розумієте, який дивний зв'язок? Наче це ж просто я така гарна, що аж сором'язлива. А насправді я дуже боюся, щоб хтось торкнувся мого его, і я відчула себе недоречною.
І це не моя думка, це я колись прочитала в одній книжці. І одразу спочатку я була збентежена, думаю, як це сором'язливість пов'язана з гординею, а потім, коли я поміркувала, я зрозуміла, да, це правда так. Тому, не дивлячись навіть на вашу природню сором'язливість, <laughs> а тепер ви знаєте, звідки в вашій сором'язливості ноги ростуть, я вас запрошую створювати приємну атмосферу всюди, де ви з'являєтесь, щоб сонечко приходило разом з вами, не дивлячись на погодні умови навкруги. Дякую за увагу. До зустрічі!